Вітаю! І я залюбки з тобою поділюсь сьогодні надпотужним уроком, який я назвала для себе «Щоденник перемог». Ми завжди себе знецінюємо просто в один момент. Щось у нас не склалося, щось ми планували, не зробили. Ми втратили роботу і ще за це можемо корити себе. Ми переїхали, і нам важко, і ми шукаємо в собі там проблему. Ми завершили відносини, стосунки будь-які. І також ми намагаємось зрозуміти, що з нами не так, що так відбулося. Я хочу тобі сказати, перше, з тобою все добре. Це головне. Бери собі це на замітку. І друге, я дуже хочу тобі підсвітити просто надмасштабну, надпотужну практику, яку можна робити кожен день. Ти береш ситуацію, будь-яку, що склалася з тобою. Я, як я повідомлення буду, да, казати в плані, до прикладу, ситуація, у мене син з аутизмом, він не говорить. Яка тут перемога? Що тут можна знайти? Але що дає мені ця ситуація і якою я стаю в цій ситуації? Я смілива, я занадто пробивна, я вперта в дуже гарному контексті цього слова. Я маю сверхлюбов да, в цій ситуації. Я надсильно розумію, тобто інших людей я маю на увазі, я розвиваю кожен день свою емпатію. Я вчусь розуміти без слів. Я вмію планувати. Я вмію домовлятися так, щоб у мого сина були найкращі заняття. Я стала прислухатися до інших, навіть коли вони мовчать. Я стала розуміти язик тіла. Я розумію вже, як я можу попередити істерику. Я стала розповідати соціуму, як вірно казати в контексті інклюзії. Я розвиваюся, я вчусь. І це, ну, ви розумієте, це не все, що я хочу і можу сказати про те, що я маю сина з інвалідністю, про те, що я маю немовленевого хлопця в 10 років. Я бачу лише перемоги. Я відчула біль, мені достатньо. Я знаю, що таке бути стомленою, бути не в ресурсі. Мені досить. Я обираю інше. Тому я рекомендую вам дивитися, якими ви вже стали. Подивитися на свої перемоги, що ви вже зробили.
І вести для себе щоденник, щоденник перемоги. Ця практика, вона не вимагає занадто багато часу, але вона вимагає визнати: я є, я сильна або сильний, я правда можу впоратися з будь-якою ситуацією. Просто довіртеся. І ще раз нагадую, з вами все абсолютно окей.